Ось і дісталася до ПК шоста Оселя Зла, яку можна вважати однією з найнеоднозначніших ігор минулого року. У цьому величезному франчайзі траплялися як шедеври, так і середнячки, але з настільки різними відгуками від фанатів та критиків жодна гра серії ще не зустрічалась. Тому намагатимемося у всьому розібратись та оглянути Resident Evil 6.
Resident Evil 6.
Ракун Сіті знищене, засновників Амбрели немає, корпорації не існує, а Альберт Вескер теж знищений. Думаєте, це все? Звісно, ні, це ж Resident Evil, а тут завжди знайдеться вар'юватий вчений, який схоче побавитися з вірусами та когось заразити. Тому у продовженні над світом з'являється нова біологічна загроза.
Mr. President!
Амбрела відроджується у Нео-Амбрелу з новими керівниками та нашими противниками, які за традицією в кінці будуть сотні разів перетворюватися на якусь бридку біомасу. А розбиратись з цим безладом доведеться головним героям, яких у цій грі аж семеро. Кількість кампаній збільшилась до чотирьох, і кожна з них зібрала найвідоміших з серії персонажів, а саме Леона Кеннеді, Кріса Редфілда, Аду Вонг. А у третій кампанії присутня вже доросла Шеррі Біркін з Resident Evil 2 та Джейк Мюллер, який виявився сином самого Вескера. Кампанії відрізняються не лише дійовими особами, а й самим сприйняттям. Наприклад, історія Леона та його подружки Гелени Гарпер повністю у дусі перших частин серії. Нас знову впускають у заражене містечко, по вуличках сновигають класичні зомбі, а набоїв частенько не вистачає. І це все навіює спогади про події, які відбувались у Resident Evil 2. Шкода, що під кінець кампанія переходить більше у екшен. Без тупеньких моментів не обійшлось, наприклад, як з президентом США. Леона і Гелену ледь не цілу кампанію звинувачують у його вбивстві, а те, що він зомбі і йому потрібне лише м'ясо, це нікого не цікавить. Якщо дивитись на історію Кріса Редфілда та його напарника Пірса Невінса, то це типовий шутер від третьої особи, у якому на передній план ставиться військова драма. У випадку з цією кампанією драма дійсно відчувається. Тут вже немає цієї таємничої атмосфери, лише багато голівудського екшену та перестрілок. І ворогами виступають не зомбі, а біотерористи. Ця кампанія вийшла найслабшою, оскільки у ній декілька затягнутих моментів, але пройти все ж варто, хоча б заради фіналу, який змусить поспівчувати Крісу і Пірсу. При запуску третьої кампанії, де йдеться про Джейка та Шеррі, очікувалося самокопіювання, але ні, розробники якось дотумкали понапихати туди купу всього. Нас водять по різноманітних локаціях: то ми у засніженому лісі, то у лабораторії, а потім шахти, особняки тощо. Також присутній стелс, драйвові поїздки на снігоходах, а колорит у цьому всьому надає те, що Джейк просто майстер рукопашного бою. А ще у цій кампанії у нас буде скалка в дупі у вигляді Устанака, який грає роль Немезиса з Resident Evil 3. Остання четверта кампанія — це історія Ади Вонг, мета якої відповісти на всі питання та поставити крапку у сюжеті. Загалом у ній нічого особливого немає, але загадковість Ади і розплутування всієї історії робить її не менш цікавою.
Усі чотири кампанії перетинаються, а всі сім героїв хоч раз, але зустрічаються та навіть допомагають один одному. А у кожного персонажа ще й характер свій, що робить зустрічі напруженішими. Єдине шкода, що між цим всім переплетінням не можна зробити якийсь хід, який би хоч трішки змінив історії іншої кампанії. Усе лінійно і немає ніякого вибору. Ще варто сказати про постановку катсцен. Вони неймовірно круті. Усі ролики завжди цікаво дивитись, а музичний супровід робить їх ще кращими. Коротко кажучи, над цим Capcom попрацювала на 10 з 10. Чого не скажеш про геймплей. Почнемо з того, що у грі є кооператив. Це усім зрозуміло, адже у трьох основних кампаніях завжди присутні два персонажі. Цю гру взагалі рекомендується проходити тільки у кооперативі, оскільки у грі багатенько різних коопних фішок і часто розділяються завдання. Наприклад, один має виконувати якусь QTE задачу, а інший гравець змушений прикривати свого друга. І такого у грі безліч. І взагалі, з другом проходити завжди цікавіше. Щоправда, яка б не була гра, вона все одно в кооперативі перетвориться на комедію. І на початку гри, напевне, кожний буде протирати джинси на дупі персонажа, бо він кумедно на ній лазить. Геймплейним нововведенням у Resident Evil 6 є те, що персонажі можуть ходити при стрільбі. Хотілося б сказати, що вони дійсно ходять і стріляють одночасно, але це не сильно щось змінило. Хоча, справді, стало зручніше. Серед більш вагомих нововведень було помічено рукопашний бій. Він дійсно робить ігровий процес бадьорішим. Звісно ж, бурляти зомбаків направо і наліво не вийде, бо у кожного персонажа обмежена витривалість. З рукопашкою зв'язаний один веселий момент. Річ у тім, що жіночі персонажі частенько роблять деякі трюки не гірше за реслерів на WWE, а це серйозній грі не дуже личить. Та в коопі це розважає. Ще є можливість падати на п'яту точку та повзати, що не надто часто використовується, але інколи без цієї можливості не обійтись. Швидкі трафунки у гри не відібрали, їх стало більше, напруження у гравця ще зросло, і майже всюди вони вдало вписані. Дуже рідко, але бувають моменти, що від гравця гра вимагає неймовірної реакції та швидкості. А тепер переходимо до проблем, і найбільшою з них є інвентар. З ним розробники перемудрили. Усі набої і зброя, які знаходимо на рівнях, завжди розподіляються для обох гравців. Немає такого, як у п'ятій частині, що потрібно було вибирати, кому які набої потрібні більше. Зброя чомусь взагалі не входить в інвентар. Тобто ближче до кінця гри у кожного гравця є по 5-6 різних видів зброї. І знову ж таки, немає такого, що гравці домовляються, хто з якою зброєю буде ходити, і найгірше, що не можна обмінюватися предметами. Якщо у друга скінчились набої, нема можливості позичити. А якщо викинути з інвентаря, вони просто пропадуть. Прокачку зброї з гри взагалі прибрали. Тепер є вміння, але ці вміння не сильно на щось впливають, і збирати різні статуетки вже менш цікаво. У грі ще є додаткові режими, такі як полювання на вцілілих і два види режиму найманець. Останній вже давно знайомий фанатам серії, що є простим відбиванням натовпу зомбі або джаво за певний час. Після проходження гри рекомендуємо заглянути у цей режим, бо у ньому просто весело побігати з другом. Щодо полювання на вцілілих, цей режим дозволяє зайти у проходження якогось гравця і грати за зомбі або біотерористів. Ідея цікава, але не більше. Графіка у грі в межах нормального. Усі основні персонажі добре деталізовані. Бувають жахливі та дуже жахливі текстури, але оскільки майже завжди темно, їх Не помічаєш. Розробники трішки напартачили ще з системою освітлення. Навіть у більш-менш освітленій локації можна за 5 метрів не бачити зомбі. А це взагалі нереалістично і інколи дратує. Отже, про гру можна розповідати і розповідати, бо вона має безліч переваг і недоліків. Що можна сказати точно, гра не лайно, але й не шедевр. Вона може вразити, але деколи просто не розумієш, де Capcom загубила свій досвід. Розробники дуже багато впхали у одну гру, як не як чотири різних кампанії, від яких дуже різні враження. А проходження забирає більше 20 годин. І ось ця велич гри може відразити деяких геймерів, а також фанатів через те, що у грі багато стрілянини та голівудського екшену. Чи варта гра уваги? Думаємо, так.
In a world that gives me nothing, I need something to believe in. But I lost faith in my God and King. I am broken like an arrow. I have suffered for my anger, 'cause there are no wars. We went enemy. Who should we scream at? Who should we follow? Who is my savior? Who doesn't turn his back when in need?